З Днем Ангела Назарія! Дорогенькі наші іменинники, сьогодні я вас від щирого серця вітаю з вашим гарним святом День вашого ангела. Божий ангеле, хоронителю святий, візьми під свою охорону наших іменинників і просвічуй, і бережи їх, і провадь на спасенну дорогу життя, до справедливості, до перемоги, добра над злом. Бажаю вам, дорогенькі іменинники Назарії, від щирої душі, чистого неба і всього, чого що нам на світі ще треба, це миру, спокою, ласки і любові один до одного на нашій рідній землі. І будьте всі здорові, і любіть свою неньку Україну, як наш Кобзар Шевченко любив її. І будьте такими вірними Богу, як святий Назарій, який любив Бога і Христову віру від щирого серця і здійснив багато подвигів. Бажаю вам, дорогі іменинники, многая-многая літ і бути щасливі на своїй землі. Ім'я Назарій присвячений Богові та походить від назви міста Назарет. Святий Назарій навернув багато грішників, підтримував у вірі християн, зцілював хворих людей, утішав розчарованих. Він був вірний Богу і загинув за Христову віру, і його поховано урочисто. Господь поблагословив Назарія, і він став святим в небі за велику любов до Бога і був вірний Богу до кінця свого життя. Амінь.